Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить. І все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу на свісі. Долетети, долетети. Нема ніяк моїх, коли добрий жаль боже. То проклинать і світ заполити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і сліду не кинуть. Ніякого однаково чи жив, чи загинув. Ліжай, Боже, то дай свої, слой. Металочку ми в порозі вона виступала